Збираю собі на телефон через турніри, день другий. Збираю другу банку. Хочеш також само? Тоді заходь до нас, телеграм-канал на екрані. Йду ближче до центру. Атакую Джесі, щоб накопити собі на ульту. Відгоняю від себе Джесі, щоб забрати банку. Гас атакує мене, та він накопив на мені ульту. Джесі та Гас мене зажали, але я зміг накопити ульту. Майже вбиваю Джесі, але вона поставила ульту з гіпером. Вбиваю Джесі та забираю банку. Залишаюсь один на один з Анджело, стрибаю на нього та вбиваю. Займаю топ-1.